Pure Seduction. На смак це як свіжозаварений ромашковий чай з нотками фрезії та смачна запашна слива. Love Spell. Я ні з чим не переплутаю цей аромат хрумкого, свіжого персика та неймовірно смачної та соковитої вишні. Лаванда ваніль. І це моє найулюбленіше смакове поєднання, бо тут у нас неймовірно запашна випічка і лавандовий лате. Velvet Petal. Це мій один також із улюблених ароматів. Це поєднання мигдалевої глазурі на фруктово-полуничному морозиві. Неймовірно смачно і ароматно.